Дорогі українські дипломати, сьогодні ми усі разом заради трьох речей. Перше, звісно, це вдячність. Сьогодні, у День працівників і працівниць дипломатичної служби України, я від імені усіх наших людей, усього нашого суспільства України дякую вам, усій українській дипломатичній спільноті за роботу в інтересах держави України, в інтересах наших людей. Кожен знає свій результат і всі, хто ефективний заради України, усі, хто додає Україні сили щоденно, усі, чиї ідеї спрацювали і чия енергія розкриває для України нові перспективи. Чи то в системі дипломатичної служби, чи то поза системою, але українські представники, наше представництво, наше. Я дякую всім вам і вітаю вас з вашим професійним днем. Друге, що важливо сказати саме сьогодні, наші, наші спільні досягнення. Україна дійсно багато зробила за рік на багатьох напрямках. Ми не завжди були дипломатичними, напевно, ми часто діяли не класично і неочікувано, іноді навіть нетерпляче. Але ми зробили за цей рік речі. Речі, які ще на початку року здавалися, ну майже, принаймні, недосяжними. Головний політичний результат – це, звичайно, Євросоюз. Я вас вітаю. Україна здобула рішення про відкриття переговорів щодо членства, і це було дійсно дуже непросто, і це м'яко кажучи. Багато хто у світі думав, що Україна приречена завжди залежати від старих уявлень про геополітику та сфери впливу в Європі. Але ми змінили це. Головний оборонний результат – це наш новий повітряний щит, який стає сильніше щомісяця, і ми починали з майже незахищеного неба, в якому домінували російські ракети. Зараз Україна вже входить до топ двадцять, топ двадцять, до речі, держав світу за своїми протиракетними можливостями. Ми зробили нашу державу ще більш сильною, в тому числі завдяки нашому виробництву та співпраці з нашими партнерами в оборонно-промисловому комплексі. Сполучені Штати та інші лідери світу стають для України партнерами тепер і у виробництві сучасної зброї, зокрема протиповітряної оборони. Головний стратегічний результат цього року – це робота щодо формули миру, нашого плану відновлення повної сили міжнародного права. Це українська ініціатива, яка стає ініціативою світової більшості, бо ми ефективно працюємо, щоб об'єднати різні народи, різні, різних лідерів спільною Ідеєю. Ідеєю того, що, відновивши чесний мир для України після агресії Російської Федерації, ми усі разом у світі зможемо створити могутні запобіжники проти інших агресій. І світ визнає нашу формулу миру. І завдяки цій роботі почались нові відносини нашої держави з багатьма іншими, що стратегічно робить позицію України глобальніше. Є цьогоріч важливий інституційний результат – це наше зближення з Альянсом, з НАТО, яке проявляється у роботі Ради Україна-НАТО, а також у створенні нової та розгалуженої архітектури безпекових гарантій для України на базі домовленості з Групою Семи. Це факт. Україні чи не найскладніше, напевно, в Європі стати повноправним членом Альянсу. І це не з провини точно України, це відображення реального значення нашої держави, нашої справжньої сили. І від того, з ким Україна, залежить хто, визначає, чи стабільна Європа. Росія прагне, щоб ця особлива сила належала тільки їй та залякує лідерів світу. Але наша зовнішня політика і наша комунікація зі світом мають бути дієвіші, ніж будь-який російський шантаж і будь-які російські удари, погрози. Цілком конкретне завдання для усіх вас, для усієї нашої зовнішньополітичної команди – знайти ключ до рішення про НАТО для України. Це дуже непросто. Усі партнери України мають усвідомити, що зараз настає час приєднати силу нашої держави, силу нашого народу, силу наших воїнів, силу, нашу силу геополітичного значення України до спільної сили усієї Європи, Європи миру. І мир в Європі буде надійним тоді, коли Росія буде назавжди позбавлена будь-якої можливості навіть спробувати зробити Україну своїм плацдармом. Ефективна підготовка до Вашингтонського саміту – це одна з ключових цілей двадцять четвертого року. Ще один результат, про який важливо сказати, це географія нашої дипломатії. Багато хто з присутніх пам'ятає, що українська зовнішня політика обмежувалась лише кількома частинами світу, традиційними, важливими, пріоритетними, але тим не менш традиційними напрямками, на яких було а, працювати відносно Відносно легко. Ми повинні визнавати слабкі місця. Після дев'яносто першого року політика України щодо Латинської Америки була слабкою. На напрямку Африки наша держава не зосереджувалась. Більша частина Азії теж залишалась поза нашою постійною увагою. Але це змінено. Географія української зовнішньої політики тепер охоплює всі континенти. На традиційних напрямках досягнуті історично найбільш змістовні відносини. Сполучені Штати Америки, Євросоюз, Велика Британія – сильні результати. Я вас вітаю. Японія – наш новий потужний союзник на новому рівні наші відносини, на новому історичному рівні. Вже, вже нові міцні відносини за північними країнами. Норвегія та загалом регіон Північної Європи абсолютно нові продуктивні відносини. Канада вже традиційно розуміє і підтримує Україну у всьому. Але окрім цього ми зробили впевнені кроки в Латинській Америці. І є сильні перспективи. Туреччина дуже змістовна, арабський світ та загалом ісламські держави стали значно краще розуміти нашу позицію. Досягнуті хороші відносини з Республікою Кореєю. Австралія є вся потрібна основа для майбутніх потужних відносин. Цьогоріч ухвалено та реалізується рішення про розширення присутності України на африканському континенті. Вже розпочата діяльність посольств України в Руанді, в Гані. Найближчим часом наші прапори з'являться на представництвах в Ботсвані, Мозамбіку, Кот-д'Івуарі, Д Р К та Мавританії. І сильніше стає і система консульств. Зокрема, відкриваються генеральні консульства в Ліоні та Ербілі, а консульство в Гданську підвищується до статусу генерального. Дуже важливо, що українська позиція тепер представлена і розуміється в усіх найбільш впливових міжнародних організаціях. Усе це хороші результати, але найкращі попереду. Шановні присутні, шановні пані та панове, дипломати. Сьогодні я подав у Верховну Раду України проект змін до закону про дипломатичну службу.
Нові норми зроблять систему української дипломатії більш сучасною та дозволять їй бути дієвіше. Змін дуже багато, посилюється роль Ем Зе Ес України, закріплюється інститут спеціального представництва, представника України на рівні закону, відкривається сфера кібердипломатії та відповідних відносин з нашими партнерами. Стає повноцінним інститут горизонтальної ротації. І це ще далеко не все, що передбачено відповідним законопроектом. Завдяки, зокрема, і цьому закону у всіх вас буде більш інструментів, щоб реалізувати наші зовнішньополітичні цілі наступного року. І вони дуже конкретні. Більше зброї. Нам потрібно більше зброї. Більше зброї, бо ніхто здаватися не збирається. Жодних пауз в відносинах з Євросоюзом. Ми потребуємо переговорної рамки та початку повної інтеграції в усіх сферах. Кожна наша оборонна коаліція повинна бути наповнена змістом максимально. В рамках формату «Рамштайн» та в інших форматах ми вже створили різноманітні, дуже важливі а, дефенс-коаліції, які посилюють можливості наших воїнів та стійкість нашої держави. Щомісячно результати мають ставати очевидно більшими, очевидно для наших людей. Так само постійно мають посилюватись санкції проти Росії за цю війну. Це справедливо. Також спільна робота з усіма нашими партнерами щодо пошуку, щодо заморозки, щодо конфіскації російських активів. Це справедливо, щоб активи держави-агресора працювали на захист від держави-агресора. І ваше завдання – забезпечити готовність світу це підтримати, як це було впродовж всіх цих місяців, цих дванадцяти потужних пакетів. Програми довготривалої підтримки. За цей рік ми досягли таких програм з частиною держав, наших партнерів. Маємо попередні домовленості з деякими іншими державами. Наступного року кількість таких програм має зрости. Безумовно, довготривалість підтримки – це одна з основ нашої стійкості в час війни. Оборонне виробництво. Кожен з вас, хто може допомогти Україні збільшити виробництво зброї, виробництво снарядів, техніки, Пе Пе О в Україні або відповідну кооперацію з партнерами, повинен це забезпечити. Цьогоріч ми досягли результату у Чорному морі.
Дійсно потужний результат. І відновили морський експорт, реалізували гуманітарну програму «Зерно з України». Значення України як донора глобальної продовольчої безпеки залишилось непохитним. Наступного року ми маємо це ще посилити, бо наш внесок у глобальну продовольчу безпеку є одним із таких ключів, які відкривають нові відносини із багатьма країнами Африки і Азії. Я вже зазначив, що НАТО – це не просто, і що нам потрібен ключ до рішення про альянс для України. І цей ключ потрібно шукати не лише у високих політичних кабінетах. Треба переконувати суспільство, так як ми змогли зробити на самому початку війни щодо об'єднання навколо України, переконувати їх серця, серця людей. Вони тиснуть на своїх лідерів. Суспільство реально вирішує. Суспільство, якщо чесно, і вирішили наше майбутнє щодо Є С. Наше і суспільство наших європейських сусідів. Нам потрібно також бути дуже зрозумілими для експертів, експертної спільноти, для медіа, в тому числі і для нових медіа. Бізнес країн-партнерів має повністю розуміти значення і перспективи щодо України. Переконливість української зовнішньої політики – це також гарантія безпеки для України. Подальшого посилення потребують напрямки Латинської Америки, Африки, арабський світ, азійські країни. Україна поважає кожну націю незалежно від того, чи це географічно велика або мала нація. Україна поважає усі мирні інтереси, які додають світу стабільності. І саме на цій основі маємо рухатись далі у відносинах з нашими новими партнерами. Ми маємо забезпечити проведення самітів Україна-Латинська Америка, Україна-Африка, а також посилювати залученість нашої держави до роботи з регіональними організаціями світу. Усі представники, представниці України мають приділяти максимальну увагу роботі щодо нашої формули миру. І це теж комплексна робота не лише на політичному рівні. Експерти, журналісти, бізнес-спільноти, кожен, хто може бути потрібен, кожен, хто здатен допомогти. Усі, чиї зв'язки можуть тільки нас зміцнити. Ви маєте бути найбільш активними серед всіх дипломатів світу. І якщо не вистачає ресурсів, І так може бути в час війни. І я не хочу залякувати, ніхто не збирається обмежувати ваш бюджет. Але, але питання все ж таки не в грошах. І якщо не вистачає ресурсу, це треба урівноважити своєю енергією, відданістю справі, своїми ідеями. І, звичайно, українська дипломатія має бути і надалі надійним захисником для громадян України в усіх частинах світу, де б не були українці. Наші люди мають бути впевнені в тому, що Україна допоможе, допоможе завжди, допоможе всюди. Я знаю, що сьогодні тут знаходиться міністр закордонних справ Польщі. Вітаємо вас. А ми дуже поважаємо народ Польщі, з великою повагою відносимося і вдячні за все. І у нас в гостях новий міністр. І хочеться вірити, що це нова сторінка в відносинах наших держав, яку не захочеться перегортати. Я в це дуже вірю. Вдячний вам за ваш візит. Ще одне. Мільйони українців і українок тут вдома, в Україні, захищаючи нашу державу, проявляють найкраще, що взагалі буває в людях, в людському характері, в людських серцях. Це честь представляти у світі таких людей, такий народ, таку сміливість. Я прошу вас завжди пам'ятати саме про це, про український народ, який надихає світ і який заслуговує на перемогу. Ваша робота – допомагати наближенню української перемоги. Ще раз вітаю вас, ще раз дякую за те, що працюєте ефективно. Вітаю з професійним вашим днем. Слава Україні! Дякую.
Нагороджено орденом «За заслуги» другого ступеня Точицького Миколу Станіславовича, заступника міністра закордонних справ України.